Всім привіт, друзі! Я сьогодні вирішила зайнятися вправами. На Ютубі знайшла дівчинку. Значить, вправи на все тіло. Краще б я не займалася, тепер ходжу <laughs> як не знаю хто. Цілий день по квартирі, важко не підняти щось, вже крепатура. Хоча це завжди на другий день. Зараз ми йдемо в магазин з Владиславом, тому що олії немає. Я вирішила зробити ж ці кабачки. Ти чого? Подивився? <laughs> Вирішила зробити кабачки, а кинулась, у мене олії там трошки залишилось, тому треба вийти, заодно він погуляє, бо поспав, прокинувся вже. Грається, топається, конячка йому. Так на ній він не їздить, сам ще не залазить, а її катає. Тета, іго-го, іго-го. Боже, що я вам знімаю? Іго-го, іго-го, іго-го. Кінь, кінь. Сьогодні кажу: Владислав, будеш кашу зранку? Він такий мені: буду. Я в шоці стою. Боже, думаю, як він швидко росте вже, <laughs> відповідає. Він намагався раніше таке вимовити, але сьогодні гарно вийшло. Раніше завжди відповідав та, та, та. Завтра приїде подруга до мене, шкільна подруга. Я дуже давно її не бачила. З моменту повномасштабного вторгнення я її не бачила. Вона була за кордоном, потім там вона залишилася. І ось тільки нещодавно приїхала. Познайомиться з Владиславом. Не знаю, як він її прийме, сподіваюся, що добре, бо кішка моя її не любила. А ми з нею, знаєте, так не спілкуємось, не спілкуємось по півроку, по року, <laughs> а потім, коли зустрічаємось, таке відчуття, наче ми і не були одна від одної далеко десь, якось так. Владислав телевізор вимкнув. Правильно зробив, тому що ми зараз йдемо на двір. Так що чекаю дуже сильно, дуже сумувала і сумую, і дуже хочу познайомити її з синочком. От носками грається і все, йому цікаво. До речі, дивіться, як ми його підстригли. <laughs> Вже трошки відростає. Я бачу, що тут дуже багато всього, але все, що не візьмусь прибрати, все мені здається, що йому цікаво і надо, тому що він туди залазить, собі перебирає, витаскує. Я знову складаю, він знову це все витаскує і отак от грається. Перебирає всі свої іграшки, тому я поки не збираю. Пішли, синочок, давай підемо на двір, переодягатися, а потім суп будеш їсти. Будеш суп їсти? Ням-ням, да? У нас тут нарешті відкрили Галю Балувану, але не виробництво, як бачите, а просто магазинчик. Владик, достань мені ніжку, будь ласка. Не засовуй ніжку сюди, синочок.
Там у нас ще відкрили в простор і аптеку відкривають сьогодні. Тому я думаю, що там ще декілька таких цікавих і корисних магазинів буде. І також коло фори, коло цього ТЦ відкрили сирно-ковбасний магазинчик, такий ларьок. Я зайшла, купила сир. Сьогодні хочу зробити пасту на вечерю. Юрка сьогодні вихідний, але працює, на жаль. Хочу зробити пасту з грибами та куркою. Я таку плоску, ну, пам'ятаєте, я показувала, форі купляла. А тут форі не можу у себе знайти, до речі. Треба було більше пачок купити там, де відпочивали. А там, де відпочивали, цей райський дворик, я вам скажу, мені не сподобалось те, що там дуже поганий зв'язок був. Я навіть Юрі, коли відео якесь відправляла, я не могла нормально все відправити, тому що не Wi-Fi у них нормально не працював, не наш зв'язок. І так дивно. Чому дивно? Тому що це, ну, декілька хвилин від мене. Там, ну, тут, де я живу, це на машині приїхати декілька хвилин, а покриття вже немає. Дуже дивно.
Тут така справа, кабачки, напевно, відміняються сьогодні. Мені нема коли їх робити, Владислав мені не дає нічого. Він хоче спати і не може заснути. Я вже баюкала, що тільки не робила. А зараз грається. Я така мама, знаєте, що якщо не хочеш спати, йди пограйся, потім захочеш, ляжеш. У нас такого суперграфіка і немає. Є, ну, він був у нас, а зараз більше, коли є час, коли я бачу по ньому, що він хоче їсти, він їсть, коли бачу, що він хоче спати, він спить. Якось так у нас. Зараз буду встигати робити вечерю, бо Юра їде з роботи і вдома нічого такого нема. Поїсти треба приготувати швиденько. Так, у нас 8:30, друзі, що вам сказати? У мене вже Юра з роботи приїхав. Зробила, встигла вечерю. Спагетті, така паста у мене вийшла з куркою та грибами в слівках. І хотіла я ж зробити сьогодні ці кабачки. Тільки зараз починаю. Там 40 хвилин вони будуть варитися, плюс банки теж, думаю, встигну. Юра прийшов з роботи, ліг поспати, бо теж з нами спав, Владислав вночі плакав. Я то звикла так, годину поспала, годину <laughs> прокинулась. А він, так як ми часто кудись уїжджаємо, він не дуже, не дуже звик до цього. Ось, плюс він працює, тому треба відпочивати. А я зараз почну робити, а потім вже буду відпочивати для себе, коли малий засне. А коли не знаю, бо він ввечері вирішив поспати 1,5 години в день всього після 12. І ось з 6 вечора до 7:30 він поспав. Не знаю, коли він, може, в 10, в 11 ляже. Купила дати йому кашу таку спробувати тільки яготинську. Дівчатка давали своїм, їм подобалось, мій не хоче її пити. Купила, думала, знаєте, якщо кудись їхати в поїздку з собою купляти, не зайшла йому. То йому так наварила <laughs> з молоком. Знаєте, тільки в мене так буває. Зважила кабачки, там рецепт на 3 кілограми, мені не вистачає 2 кабачків. Зараз їду в фору, їду, чуєте, ну, в ліфті їду. Юра ще солоденький попросив. І почну робити. Вже точно. Так, все купила і солоденьке взяла. Я вже зробила, дивіться, яка краса. Буду зараз закривати, стерилізуються баночки, якраз поки буду накладати, ще кришки доложу нормально, щоб вони, ну, нормально покладу, щоб вони всі добре простерилізувалися.
Малий десь дів у мене весь кухонний інвентар, ці щипчики, половник, я не можу знайти. Намагалася в іграшках знайти, він вже спить, прокинувся. Таке. Юра допоміг, помив його, покупав. Я ще сама хочу піти помитися, я так якось заморилась сьогодні. Наче, ну, не важко це все робити, але поки то-то, поки накрошила, а ще малий відволікає, тому якось голова, знаєте, <laughs> з думками і там, і там встигнути все зробити. Це важкувато. Я не пам'ятаю, коли я робила ці закатки минулі. Літом то точно, десь в вересні, напевно, я робила. Тоді ще здивувалась продавчиня, чому я так купую багато баклажану за таку дорогу ціну. <laughs> Вони вже подорожчали. Баклажани теж буду закривати, в мене вже язик заплітається, але трошки пізніше, може ще дешевше буде. Купила себе побалувати твікс, з'їла одну паличку і не лізе більше. Уявляєте? Відвернула від солодкого. Я ще так на всяк випадок поставила, подивіться, яка краса. У мене вийшло 6 баночок. Одна 0,7 і літрові. Ну, спробуємо. Я ще відлила, там залишилось хлібець помакати потім на завтра. Дивіться, яка краса. Дуже радує око, <laughs> коли воно вже готове. А, гаряче. Зараз буду укутувати. Я довольна, все вийшло. Головне, щоб воно не взірвало, щоб воно не пропало. Десь з вересня можна буде вже приступати їсти. Сподіваюся, що вдасться мені ще зробити, поки ці банки, що в мене є, у мене їх ще немало, я вам так скажу, і хочу ще купити банок, але не знаю де. Один господарський магазин є коло нас, треба зайти подивитися, по чому ці банки. Дуже класно купляти вже в магазині щось готове. На свята можна, да, якийсь там горошок чи ще щось, і потім вже використовувати ці банки. Я вон навіть деякі почистила, і непогано вийшло. Варення закривати не буду, тому що я за свіжі ягоди. Просто якщо сильно хочеться варення, з цукром можна перекип'ятити, якось там зробити швиденько, буквально <laughs> пару хвилин. Я дуже взимку люблю яблуко з корицею і з цукром це все зварити, і таке варення виходить на декілька днів. Можна більше цукру додати, то буде довше стояти. Якщо млинці робити, ось така штука. Так що варення я не буду заморачувати, що з нього робити. Смородину заморозила, Малина є заморожена, червона смородина, ще щось подумаю, може ще куплю лохину, заморожу і все. Ось так у мене пройшов день. Я всіх міцно обіймаю. На цьому влог буду закінчувати. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.